Сьогодні ми до вас завітали з таким, що ми хочемо знати більше про Андрія Скрябіна, якого в дійсності є багато прихильників, і так як в місті Нововолинську проводиться аукціон, захід до Андрія Скрябіна в його пам'ять, також про Андрія Шевченка, ми б хотіли, щоб про нього сказали ви, як близька йому людина, які добре про нього знали, сказали декілька слів і так, якщо є можливість, передали якусь річ також від Андрія.
Тут Палац культури наш, це є таке особливе місце, де, власне, народилася ця вся його творчість, це його колектив, це його мрія з лікаря стати музикантом. Професія лікаря в нього була, ну, можливо, скоріше всього, це десь таке побажання батьків. Згадуючи його, знаючи його багато років, це така людина, така людина-оркестр, де в ньому жило одночасно тисячу якихось ідей, тисячу мелодій. Навколо нього такі завжди крутилися такі круті хлопці, які йому в цьому допомагали. І не тільки створювати музику, а і створити цей бренд, який вони створили. Вони навіть, мабуть, самі якби так глобально не замислювалися і не забігали наперед, що з того може вийти, розумієте? А вийшло те, що вийшло, що музика Скрябіна звучить такою потужною силою до сьогоднішнього дня. І мені здається, що вона з кожним роком вже, коли його стільки років вже немає, і вона звучить все сильніше, потужніше, і ці його слова в тих піснях говорять істину сьогодення. От, і ми замислюємося над тим, що це настільки висока людина, це настільки освічена і така далекоглядна, його навіть можна було розглядати не тільки як музиканта, а як, ну, він і фактично був громадським діячем, бо він останні роки, як він багато їздив на схід, він допомагав. Він цим не хизувався, не афішував, а він це просто робив. Він це робив. Він скільки там на телебаченні, він там десь його запрошував, він вів свої ті авторські програми, і він про це кричав зі всіх ефірів, відкрито говорив, він абсолютно не стидався говорити те, що думав. Що він не боявся абсолютно бути іншим, він не боявся говорити правду, навіть таку кричущу правду, яка могла зашкодити йому. Ми тут в Новояворівську знаємо Андрія Як вам сказати, як таку людину, яка може бути в будь-якому товаристві душою цього товариства. Розумієте, він настільки мав високе креативне почуття гумору, настільки він якби бризкав оцими всіма дотепними фразами, жартами. Ви подивіться, скільки зараз ми в інтернеті можемо пошукати його фраз, які фактично стали крилатими. Знаєте, ну, це настільки така висока, глибока особистість, що, ну, про нього може розказати ще більше мама його, яка мала його одного єдиного сина і так рано його втратила. Розумієте? Я з Ольгу Михайлівну і Віктора Кузьмича прекрасно знаю, бо я з ними дуже багато спілкувалася. От, і яка це біль втратити такого геніального сина. От, ми навіть не усвідомлюємо ще до кінця глибину і трагічність цієї втрати. От. У нас в Палаці культури є мурал. Так, ну, я особисто сама вела це відкриття, урочисте відкриття цього муралу, це так дуже гарно. Зараз у нас в місті дуже багато переселенців. Тут навіть діти-переселенці співають пісні Скрябіна перед ним. Так, це дуже зворушливо. Ми минулого року створили перший всеукраїнський фестиваль творчості Кузьми, який називається «Під зіркою Кузьми Скрябіна». І от такі дипломи були вручені.